Ось таким чином дуже просто можна зробити навіть сигналізацію, яка буде працювати у вас вдома. Мої вітання! Минулого разу ми з вами вивчали, що таке датчики руху. В цьому відео я не буду повторюватись, а тим паче, що ми зробили з вами навіть практичну роботу з інфрачервоним датчиком руху. Ось так воно виглядає. Хто пропустив те відео, будь ласка, перегляньте його перед початком перегляду цього відео. Так, що у нас тут відбувається? У нас тут уже готовий код написаний. Якщо ми стартуємо нашу симуляцію, натискаємо на датчик і починаємо тут рухатись. У нас в Serial Monitor буде записуватися там увага або там щось наподобі. Да? Ми написали warning. Якщо нікого немає, воно так і пише no one. Ну, власне, це минула практична робота. Що ми сьогодні будемо з вами робити? Ми із цієї схеми зробимо сигналізацію. Так. Тож, давайте, що нам для цього потрібно? Ми додамо сюди макетку, розмістимо її, ну, нехай десь ось тут. Тоді в цьому місці у нас буде зона покриття датчику. Ми використаємо з вами зумер або п'єзо, да? Для того, щоб, власне, у нас була сирена. І додамо сюди ще пару лед світлодіодів, для того, щоб, ну, ніби щось вмикалось, да? Ось, наприклад, ті самі прожектори. Так, додаємо перший світлодіод. Давайте я збільшу тут. Ось така у нас видимість, цього буде достатньо. Другий світлодіод. Так, перший нехай буде червоним, а другий нехай буде синій. Одразу ж можемо взяти резистори і приєднати їх до а, мінусового контакту, мінусової цієї групи. Ну і, звичайно, якщо ми приєднуємо до мінусової групи, то тут ми повинні до катоду приєднати, до ось цієї групи. Так, далі. Шукаємо тут нашу п'єзо і додаємо її десь, ну, давайте сюди. Ось у нас мінус, плюс, все є. Так, далі. Приєднаємо все це до нашої плати Arduino. По-перше, візьмемо ground і виведемо його аж ось сюди, приєднаємо, щоб у нас не заважало до мінусової групи. Перефарбуємо в чорний колір. І тепер ми можемо ось тут додати також мінус. А тут у нас вже світлодіоди приєднані через резистори. Тепер нам потрібно приєднати до а, цифрових пінів До аноду, так, і до плюсового контакту нашого п'єзо. Візьмемо, у нас датчик приєднаний до третього, то візьмемо підряд їх і будемо приєднувати. Четвертий візьмемо до першого світлодіоду, приєднаємо. Ну, тільки я перефарбую якимось кольором. П'ятий ми приєднаємо до другого світлодіоду. Так, далі. А шостий приєднаю до п'єзо. Ось приблизно ось так, також перефарбую, щоб відрізнялися. Власне, можна сказати, що наша схема вже готова. Що нам лишається? Нам лишається тепер трішечки модернізувати наш код. Давайте цим і займемося. Відкриваємо код. Так, це найбільше, що я можу зараз вам показати. І давайте модернізуємо його. По-перше, ми повинні оголосити, що ми будемо використовувати не тільки ось цей сенсор pin, який ми приєднали до третього, а у нас же ще четвертий, п'ятий і шостий. Тож, ми візьмемо, оголошуємо тут int, ми будемо використовувати з вами, да, цілий тип даних. Int. Далі, ну, нехай це буде у нас L E D pin. Так, так як ми будемо використовувати з вами під'єднання саме L E D світлодіоду. Ну і у нас їх два, тож ми позначимо його як перший і укажемо, що він приєднаний до четвертого. Так, другий ми можемо взяти, ось скопіювати цей текст. І тут тільки змінити pin два, ну і сам пін, до якого приєднано, ну, L E D pin два, і сам пін, до якого приєднано, п'ятий. Так, ну і тепер лишається у нас тільки приєднати п'єзо. Так, int. Ну, давайте візьмемо, так його і назвемо, п'єзо pin. Дорівнює шостий, крапка з комою. Так, те саме потрібно зробити тепер, це ми їх оголосили, тепер ініціалізовуємо в void setup. А сенсор pin у нас буде input, тобто ми будемо звідси отримувати дані. Всі інші будуть output. Ми будемо передавати дані, передавати команди. Тож, оголошуємо по черзі pin mode для кожної з нашої зміни. Давайте візьмемо, скопіюємо повністю цей рядочок. Так як у нас ще буде три таких рядка, то ми їх і додаємо. Тільки давайте змінимо одразу output. Output. Так, тут можна лишити pin, тому що у нас усі закінчуються на pin, і скопіювати таким чином, прискоривши собі роботу. Так, перше це у нас буде L E D pin один, другий L E D pin два, третій piezo pin.
Так. Serial ми лишаємо. Ну, для того, щоб також дивитися ось ці повідомлення на моніторі. Так, з void setup ми завершили. У нас тепер є void loop, який повністю, цей цикл буде у нас повністю повторюватися кожного разу. Тобто у нас буде це зациклено. Давайте, що тут у нас не вистачає? Перше, у нас є з вами state. Так? Якщо рухається об'єкт, то в такому випадку у нас пишеться warning. І тут в нашій умові, якщо state одиничка, тобто є рух, то ми можемо з вами не тільки виводити на монітор, а ще й, наприклад, увімкнути світлодіод. Але так як ми будемо використовувати декілька команд, то ми повинні з вами відкрити тут фігурну дужку. Так, ну і звичайно, після цього ми її закриємо. Так, давайте перевіримо, чи працює у нас усе. Немає помилок? Немає. Дивимося, що ось у нас все працює. Так, додамо сюди, бачимо, що тут у нас взагалі ніякої реакції немає. Тож додамо для початку, щоб вмикався а, перший світлодіод. Digital Write. Відкриваємо дужки, указуємо тут пін, який ми будемо вмикати. Куди ми будемо передавати, це у нас буде L E D pin один. І вмикаємо його. Тобто використовуємо команду high. В кінці крапка з комою. Так, якщо ми зараз запускаємо, починаємо рух, ми бачимо, що вмикається перший світлодіод. Так, але він не вимикається, бачимо, так? Ось ми почали рух, а він так, як був увімкнений, так він і лишається. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно ось в цю команду, коли у нас немає руху, додати також а, команду Digital Write L E D pin тільки з атрибутом low, тобто вимкнути. Робимо те саме. Відкриваємо тут фігурну дужку. Після цього закриваємо її. Так, і можемо додати сюди команду для першого світлодіоду, тільки з атрибутом low. Давайте подивимось, як це у нас буде тепер. Так, починаємо рухатись. Бачимо у нас warning напис і світиться світлодіод. Відпускаємо, перестаємо рухатись. Бачимо, світлодіод у нас перестав світитися. Тож, для другого світлодіоду ми робимо те саме. Копіюємо даний рядок. Так.
Стоп, потрібно натиснути, звичайно. Так, далі. Додаємо його нижче, тільки указуємо другий світлодіод. Так само і в else. Другий світлодіод. Запускаємо. Ось так ми з вами вже зробили варіант, коли вмикається автоматично світло, коли людина проходить біля, ну, того самого автоматичного світильника, який, ну, ось на уроці ви мені казали, бачили в Аврорі. Так, лишається у нас додати тільки п'єзо. З п'єзо ми працювали, у нас було також дві практичні роботи, здається, тож ми додамо сюди без особливих таких проблем. Так, нижче. Знову ж таки, додаємо команду, яка у нас буде відповідати саме за відтворення звуку. Як ми пам'ятаємо, ця команда називається tone. Так, відкриваємо дужки, указуємо тут обов'язково нашу п'єзопін. Без цього працювати точно не буде. Так, і я великими надрукував, зараз передрукую. Так, тон. Так, указуємо нашу змінну. Далі ставимо кому і указуємо звук. Ну, що, якщо голосно, високо, щоб було, тоді укажемо тисячу. Можна зробити і менший звук, але так буде дуже голосно, скажімо так. Так, і ми можемо сюди додати команду delay для того, щоб була пауза. Можна не додавати, також буде працювати. Ну і, звичайно, після того, як ми з вами перестанемо рухати об'єкт, ми повинні вимкнути. Тобто це у нас буде команда no tone. Так, і атрибут ось цей прибираємо зі звуком. Здається, все. Здається, я нічого не забув. Давайте перевіряти. Запускаємо, вмикаємо і починаємо рухатись. Перестаємо рухатись. Все. Я зроблю зараз голосніше через мікрофон, я думаю, тоді буде чутно. Так, знову ж таки, починаю рухатись. І перестаю. Ми з вами зробили сигналізацію. Як завжди, друга частина відео, збираємо реальний конструктор ось тут прямо на столику. В Tinkercad ми зібрали схему, тепер збираємо нашу сигналізацію, ну, скажімо так, в реальному світі. Що ми тут бачимо з вами? Найголовніше, наш герой сьогоднішній – це інфрачервоний датчик руху. Ось у нього знаходиться лінза, а під лінзою сам датчик. Ось так він виглядає. Так, закриємо. Лінза не просто так, вона для того, щоб зберегти наш, наш датчик. Так, використовуємо макетку, звичайно, мікроконтролер формату Uno.
Далі, для того, щоб щось у нас світилося, використовуємо світлодіод в парі з резистором. Будемо використовувати їх два. Ну і, звичайно, сама сирена буде у нас за допомогою, в даному випадку, активного п'єзо. Починаємо зборку. Так. Для початку ми повинні приєднати наш датчик до платки. Зробимо це за допомогою ось таких подовжувачів. Так. Плюс і мінус ми приєднаємо п'ять вольт за допомогою білого. Вони тут підписані. V – це у нас п'ять вольт. Приєднуємо білий до нього. Так, поруч знаходиться G. Приєднаємо чорний, це у нас буде ground. Є. І використаємо коричневий для приєднання сигналу. Pin S. Так, тепер приєднуємо до нашої макетки, як і ми робили це в Tinkercad. По-перше, білий до п'яти вольт. Ось так. Поруч у нас є мінус ground, приєднуємо чорний. І ми приєднали коричневий до третього digital піну. Ось сюди. Так, тобто наш датчик ми вже приєднали. Тепер займемось тим, що, власне, і буде піднімати тривогу. По-перше, світлодіоди. Беремо світлодіоди. Як завжди, я беру анод, повертаю його праворуч і таким чином приєдную. Ну, нехай сюди. Перший світлодіод. Другий приєдную так само ось таким чином поруч. Все. До катоду, тобто до лівого контакту в моєму випадку, я приєдную резистор і приєдную його до мінусової групи. Ось сюди. Те саме роблю і з другим світлодіодом. Ну, нехай ось так. Так, беру п'єзо, він у нас активний, має плюс і мінус. Довша ножка, як і в світлодіодах, плюс. Приєднаю, нехай в сороковий. Є. Так, тепер з'єднуємо, по-перше, мінус нашого, давайте так зроблю, щоб було видніше, нашого п'єзо.
Так. Ось таким чином. Приєдную сюди і в мінусову, в мінусові контакти. Можна приєднати, тут я вже побачу точно, що в мене в сороковому плюс. Так, розміщую на столі і доєдную тепер все це з digital пінами. Візьму помаранчеві перемички. В четвертий пін доєдную до аноду першого світлодіоду. В п'ятий пін доєдную до аноду другого світлодіоду. Так, і шостий пін доєдную до аноду нашого п'єзо. Так, перевірив, все правильно зібрав. Ось це і є вся сигналізація. Лишилося приєднати через ю ес бі, залити сюди скетч і протестувати. Поставлю на паузу, залью і будемо тестувати. Отже, скетч залито. У якості живлення, як ви бачите, я під'єднав повербанк. Також я зняв наклейку з а, зумера, щоб він голосніше трішки, тому що він у мене тихенько звучить. А, і, власне, дивимось. Зараз я не рухаюсь і немає ніякої реакції. Я піднесу руку або проведу рукою, тобто у нас буде якийсь рух, і о, спрацює сигналізація. Тож тестуємо. Проводжу рукою, чуємо звук і бачимо, світяться світлодіоди. Я перестаю рухатись, перестає е, реагувати наша сигналізація.